У Дніпровському художньому музеї відбулося вручення іменних стипендій міського голови імені Гаррі Логвіна. Цьогоріч десять стипендіатів отримали фінансову підтримку, серед них і чотирнадцятирічний скрипаль Леонід. Зізнається, навчитися грати на музичному інструменті вкрай важко, проте саме це і робить мелодію унікальною.
На скрипці ніяк не показані ноти на струнах, і ти маєш е, запам'ятати, де кожна нота, і маєш е, ну, пальцями діставати їх.
Щоденні тренування, репетиції з ансамблем та оркестром – так виглядають будні юного музиканта уже вісім років поспіль. Саме наполеглива праця та любов до музики привели хлопця до цієї нагороди. Леонід прагне стати композитором та писати власні музичні твори. Каже, що подібні нагороди його мотивують та допомагають наблизитись до своєї мрії.
Це для мене, ну, по-перше, досягнення велике, е, ну, тому що я в перший раз у таких конкурсах виграю. Ну і так, це для мене стимул розвиватися далі і навчатися скрипкою далі.
Десять талановитих скрипалів отримали сертифікати на тисячу п'ятсот гривень. Це єдина в Україні фінансова нагорода для учнів мистецьких шкіл, і цього року її збільшили аж утричі.
Це єдине місто в нашій державі, де є така стипендія для саме учнів музичних шкіл. І ви знаєте, кожна подія, коли вона е, проходить один раз, це цікаво, але не є дуже важливим. А коли вже в дев'ятий раз, це вже традиція, це вже стабільність. Це каже про те, що в Дніпрі дуже відповідально відносяться до культури.
Просто фантастична можливість підтримати юних а, учнів мистецьких шкіл Дніпра, які вже сьогодні славлять, славять Дніпро на всеукраїнській арені, які приймають участь і перемагають у престижних міжнародних конкурсах. Тобто це е, ті інвестиції в культурне майбутнє нашого міста, які е, е, вже сьогодні дають певний результат.
Всі нагороджені юні скрипалі мають високий рівень майстерності, який і демонструють у престижних конкурсах. Вони майбутнє української музики, і кожен з них вже зараз гідно представляє Дніпро. Сергій Скрипник, Борис Єфімов, Дніпро ТВ.